Привіт, друзі! З вами ваш рибальський компаньйон і експерт з аналізу риболовних умов. Сьогодні ми поринемо у світ прогнозу кльову на надзвичайно цікавий день 27 вересня 2025 року. Ця субота, друзі, обіцяє бути особливою для рибалок по всій Україні. Після недавнього молодика ми бачимо впевнений перехід до активного осіннього клювання, і цей день не стане винятком, а навпаки, подарує чудові можливості для трофейних уловів. Забудьте про літні капризи, риба починає готуватися до зими, а це означає лише одне – активний жор. По моєму досвіду і враховуючи дані, які ми маємо, сьогодні на нас чекають справжні батли з хижаком, а й мирна риба порадує своєю активністю. Давайте розберемо, кого і як шукати. Щука. Де шукати? Друзі, щука зараз у справжньому осінньому жору. Вона активно годується перед зимою, тому шукайте її на мілководдях поблизу водної рослинності, в очереті, а також біля бровок і підводних укриттів. З похолоданням води щука відходить на глибину, але вранці та ввечері обов'язково виходить на мілини для полювання на малька. На що ловити? Для щуки зараз чудово працюватимуть воблери, як мілководні для ранкових виходів, так і глибоководні для облову бровок. Обирайте розміри від 8 до 12 сантиметрів. Також ефективними будуть блешні коливалки та силіконові приманки, особливо великі віброхвости та твістери, що імітують поранену рибку. Не забувайте про живця, це класика, яка завжди працює на трофейну щуку. Окунь. Де шукати? Окунь збирається в зграї і активно полює на малька. Шукайте його біля корчів, на мілководних ділянках з рослинністю, а також по краю бровок та на перепадах глибин. Ранкові та вечірні години будуть найрезультативнішими. На що ловити? Для окуня використовуйте ультралайт та мікроджиг. Кашо, дрібні силіконові приманки, твістери, віброхвости довжиною 3-5 см, а також невеликі воблери та обертові блешні. Також непогано працює опариш або невеликий хробак. Судак. Де шукати? Судак, як і щука, активно харчується. Він тримається глибоких місць, ям, бровок, а також ділянок з твердим дном, черепашником або камінням – це його улюблені місця для засідки. Найкращий час для лову судака – це сутінки та ніч, коли він виходить на мілководдя або піднімається по бровках в пошуках здобичі.
На що ловити? Джиг голівки з силіконовими приманками – це найкращий вибір для судака. Обирайте віброхвости або твістери довжиною від 5 до 10 см, які імітують малька. Воблери з великим заглибленням також будуть ефективними, особливо якщо ловити з човна. Важливо робити повільні проводки з тривалими паузами, адже судак не любить поспіху. Лящ. Де шукати? Лящ активно нагулює жир перед осіннім похолоданням. Шукайте його на глибоких ділянках водойм, біля ям, бровок, підводних перепадів та затоплених коряжників. На що ловити? Для ляща найкраще підійде фідерна снасть або донка. Використовуйте рослинні насадки – горох, кукурудзу, перловку, а також тваринні – мотиль, опариш, хробак. Не забувайте про ароматні прикормки з додаванням часнику або ванілі, які приваблять рибу. Аналіз умов. Погода. Друзі, цей день обіцяє нам стабільну, хоча й прохолодну погоду. Вночі температура повітря становитиме від 5 до 8 градусів тепла, а подекуди, особливо в західних та східних областях, можливі приморозки на поверхні ґрунту до мінус 3 градусів. Вдень повітря прогріється до 15-18 градусів. На півдні та Закарпатті може бути й до 22 градусів тепла. Атмосферний тиск буде високим, близько 1030 мілібар, і це дуже добре для кльову. Опадів не очікується, а вітер буде північно-західним або північним, помірним, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Така стабільна, хоч і прохолодна, погода з високим тиском стимулює рибу до активного годування, особливо хижака. Температура води. Температура води у водоймах України зараз перебуває у фазі поступового осіннього похолодання. За даними на кінець вересня, середня температура води у річках, таких як Дніпро, становить близько 16-18 градусів Цельсія. Таке охолодження води змушує рибу бути більш активною, оскільки вона відчуває наближення зими і починає інтенсивно запасатися жиром. Мирна риба буде шукати глибші та тепліші місця, а хижак слідуватиме за своєю здобиччю. Фаза місяця. Щодо фази місяця на 27 вересня, то у нас зростаючий місяць, це сьомий місячний день. Місяць знаходиться у знаку Стрільця. Освітленість місяця складає близько 27%. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для клювання, особливо для хижих видів.
Календарі рибалки підтверджують, що 27 вересня – це один із найкращих днів для активної риболовлі, обіцяючи високе клювання. Загальна активність риби. Загалом, друзі, активність риби сьогодні буде високою. Це період осіннього жору, коли хижаки, такі як щука, окунь, судак, відчувають наближення холодів і активно полюють, нагулюючи жир. Мирна риба, хоч і стає обережнішою, також інтенсивно годується, особливо у тепліші години дня. Зниження температури повітря та води разом з високим атмосферним тиском та зростаючим місяцем створюють ідеальні умови для того, щоб риба була максимально активною. Мій прогноз на цей день – клювання буде відмінним. Цьому сприяють стабільна прохолодна погода без опадів, високий атмосферний тиск, що стимулює активність хижака, та зростаюча фаза місяця, яка традиційно вважається сприятливою для риболовлі. Риба активно годується перед зимою, тому у вас є всі шанси повернутися додому з чудовими трофеями. Тож ні хвоста вам, ні луски, мої друзі. Нехай ця риболовля принесе вам незабутні враження та значні улови. Не забудьте поділитися своїми успіхами у коментарях. Буду дуже радий побачити ваші фото та відео. А щоб не пропустити наступні прогнози та мої рибальські хитрощі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок. А на що ви плануєте ловити цього чудового дня? Які ваші улюблені осінні приманки? Поділіться своїми спостереженнями, це дуже цінно для всієї нашої рибальської спільноти.